Вітаю вас, любі діти! Ми сьогодні з вами пограємо в гру «Хто що їсть». Перед вами буде завдання нагодувати тваринку. Що полюбляє їсти корівка? На малюнку намальований огірок, вишня, тістечко, капуста. Звісно, корівка полюбляє їсти капусту. Що полюбляє їсти кроленя? Виноград, тістечко, ковбасу чи моркву? Кроленя полюбляє їсти моркву. Що полюбляє наш черв'ячок? Черв'ячок полюбляє дуже смачні яблука. Що полюбляє їсти білка? Жолудь, цибулю, молоко, морозиво. Білка полюбляє дуже смачні жолуді. Що полюбляє їсти курка? Суницю, яблуко, сир, зерно. Курочка дуже полюбляє їсти зерно. Що полюбляє їсти їжачок? Морозиво, печиво, гриби, виноград. Їжачок, звісно, полюбляє гриби. Що полюбляє їсти ведмідь? Кавун, мед, грушу, банани. Ведмідь полюбляє їсти ласувати медом. Що полюбляє їсти пінгвін? Рибу, моркву, полуницю, банан. Пінгвіни дуже полюбляють і обожнюють свіжу рибу. Що полюбляє їсти пес? Тістечко, гриби, малину, кістку. Пес обожнює гризти кістку. Що полюбляє їсти кіт? Капусту, морозиво, цибулю, молоко. Кіт полюбляє дуже пити смачне молоко. Що полюбляє їсти миша? Сир, яблуко, лимон, полуницю. Миші дуже полюбляють їсти і обожнюють сир.